Всім привіт, добрий вечір. Трошки скупилася сьогодні, показую, що і скільки коштує. Ось такий сервалат. Ой, така в нього якась назва, зараз скажу вам. Так, Фабіос. Вищого сорту. Він коштує 113 гривень оця паличка, тому що по 275 гривень 80 копійок за кілограм, і тут його 410 грамів. Ну, така паличка в Салтівському магазині. В АТБ зайшла, купила напій Кока-Кола 2 літри, 33 гривни 90 копійок. Корм котам по 100 грам, розумний вибір. Ось таких взяла курячий із кроликом по 10 гривень 70 копійок. Так, один із них. А один із них 11 гривень 30 копійок, який з яких не зрозуміло в ціннику. Назва не вказана, по-моєму. В ніжному соусі. А, ні, підождіть. Ну, в общем, так, не вказано. А от в ніжному соусі риба, це мяу, і він 13 гривень 60 копійок. Також взяла закуску 200 грам, своя лінія грибна. Вона 23 гривни 90 копійок. Апельсини, кілограм 52 грами вийшли, тут 4 штуки в сітці. Апельсини по 47 гривень 95 копійок, на 50 гривень 44 копійки. І яблука взяла зелене по 24,50, тут його кілограм 42 грами, на 25 гривень 52 копійки. Всього в АТБ я заплатила 209 гривень 76 копійок, а в Салтівському за ковбасу ось цінник 113 гривень 8 копійок. Всім пока! Дякую, що підписуєтесь на мій канал і ставите вподобайки, і коментуєте. Всім гарного настрою!